Після невеликої паузи повертаємося у студію телеканалу Ті вісім плюс. Вітаю всіх, хто долучився до нас у цю інформаційну годину. Далі говоримо на наступну тему, чи будуть літаки. Президент Зеленський відвідав Великобританію. З нами відеозв'язком Данило Павличенко, експерт при Верховній Раді України. Отож, слава Україні! Рада вас бачити.
Героям слава, доброго вечора.
Отож, сьогодні так вже бачимо з новин, з тих загалом із рясніють заголовки найбільших видань, тим, що сьогодні саме президент України Володимир Зеленський з візитом перебуває у Великій Британії. І е, за, згодом, ну, є інформація, що він може відвідати Париж, де зустрінеться з Еммануелем Макроном, а також з Олафом Шольцем, і потім вже він е, поїде саме з візитом у Брюссель. Е, Пане Даниле, як ви вважаєте, що президент Зеленський може привезти з Великої Британії? Наскільки це важлива зустріч, наскільки це важливий візит?
Зустріч і комунікація з Британією дуже важливими є, тому що в цілому Великобританія зараз знову хоче взяти лідерську позицію в частині ведення Європи на новий курс. Фактично ми говоримо з вами про перезавантаження Європейського Союзу, перезавантаження НАТО. Відповідно, Британія, незважаючи на свій вихід зі складу Європейського Союзу, хоче взяти лідерство в цьому процесі також. Тому візит президента до Британії є дуже важливим. Ми вже чуємо перші позитивні новини з приводу доручення прем'єр-міністра Британії до міністра оборони про розгляд, які пропозиції можуть бути саме в плані літальних апаратів, тобто які літаки можуть надати, в яких об'ємах, коли і як.
Угу.
І, відповідно, як готувати наших льотчиків. Позитив є однозначно, тому що на озброєнні військово-повітряних сил Великобританії йдуть стандартні європейські літаки НАТО, скажімо так, Єврофайтер. Відповідно, якщо наші льотчики пройдуть навчання на них у Британії, то, відповідно, допомога літаками від інших країн Європейського Союзу, членів НАТО, крім еф п'ятнадцять, інших видів американських літаків, фактично наші льотчики вже будуть обізнані з, з цими апаратами. Тому це є важливим кроком на початку, який ми з вами обговорювали минулого разу, коли шуму наробив Байден, сказавши, що літаки в Україні не дадуть.
Угу.
Ми говорили з вами, що це тимчасова позиція, ну, якби, яка проходила і по танкам, і по іншому озброєнню, і це лише питання часу. Знову ж таки, важливо, тому що Британія хоче відновити свій вплив. Це фактично також величезна імперія, яка втратила контроль над багатьма територіями. І зараз в них дуже важливо, особливо для відновлення економіки, тому що останній рік активно обговорюється, в тому числі постійна зміна прем'єр-міністрів, яку ми спостерігали нещодавно до приходу Ріші Сунака, була пов'язана саме з економічним ефектом.
Угу.
Знову ж таки, війна, будівництво військової техніки, реалізація завжди зростання В В П для країни. Британія на своїй території має дуже багато виробничих підприємств, заводів, саме високотехнологічних, тобто машинобудування, авіабудування, суднобудування. І, відповідно, вони зацікавлені в цьому компоненті також як в частині підтримки своєї економіки, зокрема. Тому однозначно, мені здається, перспективи дуже близькі, дуже позитивні для України в частині передачі літаків. Питання, знову ж таки, лише в, в, в першому цьому переломі подачі перших літаків, ну і, відповідно, в їхній кількості інфраструктури на території України, яка зможе забезпечувати там їх зліт, посадку, обслуговування і все інше.
Ну, а чи можна припустити, що от про саме зустріч президента Зеленського з Ріші Сунаком ми вже поговорили, і про те, що потім вже прем'єр-міністр надав розпорядження Бену Воллесу, так, міністру оборони, аби той подивився, які літаки можемо відпра... можуть вони відправити Україні. А щодо зустрічі з Еммануелем Макроном та з Олафом Шольцем, як ви вважаєте, можна припустити, що там також йтиметься про літаки?
Звичайно, з Макроном дуже важлива зустріч, тому що ми якраз говоримо про те, що Франція перебуває зараз в такій середній позиції, коли вона з одного боку підтримує Україну, з іншого боку вона закликає там до діалогів з Путіним. Тому будь-який черговий візит президента України до Франції є позитивним в частині додаткових аргументів, домовленостей з приводу більш стабільної підтримки і позиції по Україні. Навіть в питанні голосування в будь-яких міжнародних там коаліціях, організаціях і іншому. З Олафом Шольцем також діалог потрібен, його потрібно проводити регулярно. Тут, я думаю, буде дуже залежати від координації позиції з Сполученими Штатами Америки, тому що ми пам'ятаємо, що саме вони відіграли ключову роль при рішенні про передачу леопардів Україні. Але, безумовно, це потрібно проводити, і президент починає більш активні зовнішні політичні турне, скажімо так, після того, як він доволі тривалий період перебував тільки на території України. Це є безумовним плюсом для зовнішньої політики, тому що, в принципі, Україна зараз залишається на перших шпальтах всіх новин, і, безумовно, всі члени Європейського Союзу, міжнародної спільноти зацікавлені в перемозі України для того, щоб Росія не могла поширити свою ескалацію на територію сусідніх держав.
Ну, а щодо Брюсселю, так, президент Зеленський матиме виступ там, і я так розумію, що там вже буде йтися саме про євроінтеграційний рух України.
Безумовно, у нас зараз стоять два важливих питання – це євроінтеграція і це на сімнадцяте-дев'ятнадцяте на Мюнхенському форумі обговорення, знову ж таки, вступу в НАТО. Нам потрібно максимально ці два питання актуалізувати.
Відкидати будь-які заперечення тих держав, які наразі підтримують таку середню позицію і кажуть, що там Україна не може вступати в НАТО під час війни чи вступати в Європейський Союз під час війни. Це все некоректно, тому що ні в установчих документах НАТО немає таких прямих заборон на будь-які воєнні дії на території держави. І питання в тому, що у нас немає жодних спірних територій. Всі території України є цілісною суверенною державою, визнана всіма європейськими членами в кордонах дев'яносто першого року, тому говорити про якусь спірність не можна. Це якби, наприклад, половина там держав Європейського Союзу визнали один територіальний устрій там чи масштаби України, а інші інші, тоді можна було піднімати це питання. Тому завдання нашої дипломатії наразі це максимально педалювати ці питання, тому що чим швидше буде вступ до НАТО і чим швидше буде вступ до Європейського Союзу, тим надійніше ми будемо захищені і з приводу, і від ескалації Росії подальшої, і в гарантуванні допомозі України у війні з Росією.
І, власне, про безпекову конференцію Мюнхенську, так, там от три завдання, якщо я не помиляюся, пан Кулеба окреслював. Перше, це про треба говорити про далекобійні ракети та літаки. Ми вже з вами обговорили це питання, що наразі президент і з його таким турне за кордоном вирішує це питання, намагається вирішити. Друге, це дійсно це шлях України до НАТО. Теж вже, а от третє, там, про що говорив Кулеба, це майбутнє Росії. І що тут ви бачите? Які тут от можуть бути, наприклад, сценарії? Що ви бачите загалом? Що ми очікуємо від цієї конференції саме у цьому третьому питанні?
Це питання, мабуть, одне з найскладніших наразі, тому що ні Сполучені Штати Америки, ні Європейський Союз не бачать фактично варіанту якогось там зміни територіального устрою чи зміни глобального політичного керівництва Російської Федерації. Тобто в їхній картині має бути лише послаблення політики Путіна, відповідно, щоб вони там відвели свої війська, зайнялися своїми внутрішніми справами, відбудовою держави. Але щоб Росія там не територіально не розпадалася, не було радикальних змін в уряді. Україна, навпаки, зацікавлена в тому, щоб максимально подавити існуючий уряд, існуючу систему взагалі Російської Федерації, щоб не дати можливість їм просто оклематися там через за декілька років повторити спробу нападу на Україну, а щоб взагалі змінити підхід в Росії. Тому що, розумієте, всі ті речі, які проводяться зараз паралельно з військовими, тобто це пропаганда всередині Росії, це ведення зовнішньої політики, цей шовінізм, насадження його більш агресивне, воно не залишиться без уваги. Тобто, якщо просто підписати там навіть мирний договір після відведення російських військ від України, але не змінити внутрішню політику, де дітям в школах будуть розказувати, що російський солдат-освободитель, а всі остальні недостойні, то ми матимемо лише проблему, це там фашистська Німеччина затягнеться в часі. Тобто вони будуть готуватися, готуватися до помсти, до чогось іншого. Тобто мова йде про те, що нарешті і Америка, і Америка, і Європейський Союз мають зрозуміти, що взагалі в існуючому форматі не можна залишати е, устрій, скажімо так, політичний Російської Федерації. Тут є інша проблема е, з боку Китаю, тому що так само є розуміння, що всі ці е, дружні стосунки з Китаєм, вони лише виглядають е, на папері, на картинках. По факту Китай наразі користується слабкістю Росії в частині закупівлі дешевих ресурсів, але якщо він відчує сильне ослаблення позиції Росії, то відповідно можуть бути якісь і фактичні зазіхання на територію Росії, там явні, неявні. Відповідно, Америка і Європа не готові наразі до цього, не, не мають реалістичних варіантів дій своїх у такому разі, тому якби вони хочуть максимально зберегти Росію. Тому тут питання в тому, що фактично потрібно продумувати дійсно варіанти майбутнього функціонування Росії, варіанти гарантій, які будуть забезпечувати від посягань Росії не тільки на Україну, там на країни Прибалтики, Фінляндії, всі інші території, в тому числі Японію, наприклад, зараз знову піднімається там питання Курильських островів, і які будуть стосуватися не тільки зовнішньої політики Росії, а які будуть стосуватися внутрішньої політики Росії. Е, так як у нас піднімалося питання, Росія постійно піднімала питання про мови, про освіту, так само має стосуватися будь-які е, подальші розгляди ситуації в Росії, е, освітнього процесу, е, ведення зовнішньої політики, е, боротьби з корупцією, е, відкритості, прийняття механізмів використання бюджетних коштів і всього іншого. Тому що ми всі розуміємо, що всі ці роки підготовки Росії до війни, по факту всі закривали на це очі. Навіть створення того ж фонду благоустройства, чи як він називався, який по факту Путін розповідав, що він піде на якісну освіту для дітей, там, для студентів, для інших, ми всі розуміли, що цей фонд акумулювався, акумулювався виключно для воєнних дій. Тобто всі ці непрямі кроки були зрозумілі. Таким чином, от в розробці нового сценарію Росія має бути повністю обмежена, як в свій час після перемоги над Німеччиною була повна денацифікація, той термін, який зараз Росія від-, використовує несправедливо абсолютно по відношенню до України, по факту має бути застосований до неї, щоб зсередини будь-які потім е, політичні сили через якісь там радикальні, праворадикальні угрупування інші не користувалися цими маніпуляціями і знов не затягували якісь воєнні конфлікти і інші проблеми.
М.
І ви знаєте, насправді, от я з вами цілком погоджуюся, що Росія от у тих межах, яких вона зараз є, вона не може існувати насправді, бо у такому випадку мають жити у страху, у такій пересторозі всі сусіди. Оце, якщо я не помиляюся, у січні було опитування там у Росії, вони запитували, там дуже багато насправді питань, їхнє відношення до війни і так далі. І одне з питань було те, як вони вважають, що робити з Казахстаном і з країнами Балтії. Так от там більше як половина населення вважає, що їм треба проводити денацифікацію у Казахстані і у країнах Балтії. Тобто фактично, ну, всі сусіди у них нацисти. Якось так не повезло росіянам, всі сусіди нацисти. Пане Даниле, щодо Китаю, так, от пам'ятаєте, нещодавно в Wall Street Journal вони випустили статтю, там, де опублікували, що Китай допомагає Росії технологічним обладнанням, яке Росія використовує у війні проти України. Це перше. І наразі є ще інформація, що з шістнадцятого до двадцять шостого лютого в Африці Китай та Росія, їхні збройні сили проводитимуть спільні навчання. А попередньо, раніше була інформація, що Південно-Африканська Республіка відмовилася від спільних навчань саме з Сполученими Штатами Америки. Що це означає? Розкажіть, будь ласка, чому відмовилися зі Штатами і чому вони погоджуються з Китаєм та з Росією співпрацювати? Які взагалі позиції Росії у Африці і України, до прикладу? Чи робимо ми достатньо на дипломатичному рівні?
Тут питання не, не стільки в дипломатії, як в економічних чинниках, в економічних і силових. Ми всі чудово пам'ятаємо ці відео з візитами Лаврова, де він там з шаманами зустрічається, ще з кимось там в, в Африці. Вони взяли таку політику, що оскільки наразі вони не можуть заручитися підтримкою провідних європейських країн, провідних світових країн, вони спробують очолити сировинні країни з нестабільними урядами, з нестабільними контактами з зовнішніми партнерами. Тобто Південно-Африканська Республіка була вибрана за рахунок того, що там до влади прийшли такі антифранцузькі е, політичні сили, тому що ну, до, до, до того періоду зрозуміло, що Африка фактично була розділена по, на вплив з боку Великої Британії, з боку Франції, тобто колишні колонії підтримували е, активну, скажімо так, е, вплив своїх попередніх лідерів. Е, відповідно, для Росії це вбивство декількох зайців. Тобто спершу вони отримують за рахунок дестабілізації контроль над сировиною таких регіонів. ПАР, наприклад, вона сьома чи восьма країна в світі по добичі золота. Тобто там тільки на вісім чи на дев'ять мільярдів щороку видобувають золото. Так само там є діаманти і інші корисні копалини, каміння. Тобто плюси цього ще в тому, що це все нелегальний експорт. Близько дев'яносто п'ять відсотків цього всього експортується нелегально. Відповідно, за рахунок того, що Росія очолює контроль або заручається підтримку урядів таких держав, вони отримують нелегальні кошти, за, за рахунок яких вони в обхід санкцій можуть фактично закуповувати в тих чи інших тіньових держав якісь компоненти для військової техніки, для інших, або просто фінансувати шляхом корупційних зв'язків дестабілізацію ситуації там в Європі, в Америці, впливати на політичні партії, на всі інші. Тобто будь-яка держава, яка проводить таку агресивну зовнішню політику, їм потрібні великі ресурси нелегальних коштів. Бо за рахунок цього вони з Африки їх дістають. Тобто це перша складова. Друга складова, вони таким чином роблять дестабілізацію регіону. Тобто ті країни провідні світові, які намагаються легальним чином побудувати бізнес, легальним чином фінансувати якісь, можливо, політичні там течії партії на території цих держав, вони цього зробити не можуть. Росія нарощує присутність П В К «Вагнер» і інших приватних військових компаній на території Африки, знову ж таки, з цією метою. Тобто це мета відволікання. Так як вони в свій час піднімали питання, воно ще не закрито, наприклад, з приводу Грузії, ескалувати там, щоб відвернути увагу і розпорошити підтримку на інші території. Так вони зараз пробують це робити з Африкою. Тобто такий безпрограшний, скажімо так, варіант. Або кошти, або вплив вони отримують в будь-якому випадку. Тобто тут питання більше зовнішньої політики не просто дипломатичної, тому що направити якусь ноту чи направити посла туди, коли з іншого боку Росія дає корупційні кошти, ситуацію не вирішить. Тут все-таки потрібна, знову ж таки, консолідована позиція світових лідерів для того, щоб не лише дипломатичним шляхом, а й шляхом тиску впливати на такі нестабільні уряди.
Угу. І, пане Даниле, пропоную ще повернутися до Мюнхенської безпекової конференції щодо саме розрізу третього питання майбутнє Росії. І з, розуміємо, що взагалі злочинці, терористи мають відповідати за ті злочини, які вони скоїли на території України. І розглядається три варіанти от такого створення спецтрибуналу, де от судитимуть саме російських злочинців. І давайте розглянемо три варіанти, чим кращі, гірші, який нам найбільш підходить, якщо так можна сказати. Перше, це те, що має все це відбуватися, цей спецтрибунал має створюватися саме під егідою за участі Організації Об'єднаних Націй та України. Друге, що це має бути такий багатосторонній договір, і цей трибунал має створюватися саме на базі таких цивілізованих держав світу, тобто там багато країн має бути. І третє, це те, що воно може бути створено на основі українського права та української юрисдикції, тобто фактично у нашій судовій системі. Як ви вважаєте, що тут може підійти найбільше і, до прикладу, можливо, що може бути кращим на той випадок, щоб це не затягнулося у часі набагато?
Я думаю, що нам потрібно буде застосувати якийсь змішаний варіант. Тому що, з одного боку, саме топ-посадовців, яких вдасться там на момент перемоги залучити до трибуналу, безумовно, потрібно буде проводити судовий розгляд на міжнародні, на міжнародному майданчику. З іншого боку, Росія до сих пір не виключена з ООН, не виключена з ряду інших міжнародних організацій. Тому говорити про оперативний і неупереджений розгляд на якихось майданчиках на базі таких організацій, де там Росія і дружні з нею держави є членами, ми не можемо. Тобто в кращому випадку ми отримаємо затягнуті на десятиріччя процеси. Так само, як у нас було по збиттю Боїнга, там на восьмий чи дев'ятий рік нарешті оголосили ту інформацію, яка була зрозуміла з перших днів війни. Докази були так само зібрані, вони ж за ці вісім років додаткові не збиралися. Тобто це просто було затягнення. Тому найкращий формат, скоріше за все, буде це пожертвувати якимось там е- лідерами, ну, важко спрогнозувати, на якому рівні, чи буде там живий на той момент Путін, е- чи, чи, чи віддадуть його під трибунал, наприклад, чи інші високопосадовці, там міністр оборони, наприклад, віддати на той рівень. Ем, інших осіб, які там, наприклад, ватажки ел де ен ер і інші з ними, їх варто судити по законодавству України, щоб це був дійсно оперативний швидкий суд. Е, мені здається, що тільки в такому випадку е, українська сторона буде хоч частково задоволена цим. Тобто, з одного боку, ми віддаємо одних на міжнародний майданчик, е, що було простіше, наприклад, з репараціями, е, тому що, скоріше за все, буде пов'язано компенсації, репарації з рішенням таких судів. З іншого боку, для задоволення е, суспільних потреб е, і, скажімо так, компенсації перед суспільством, е, більшу частину реальних виконавців і тих людей, у кого руки е, в крові безапеляційно, е, потрібно буде судити на території України.
А про П В К «Вагнер» ми вже сьогодні говорили про те, що вони посилюють вплив саме у країнах Африки. Нещодавно Україна визнала вагнерівців це злочинною, міжнародною злочинною та терористичною організацією. Попередньо таке зробили у Сполучених Штатах. І вже вчора з'явилася інформація, що у Росії «Газпром», якщо я не помиляюся, створює свою приватну військову компанію. Ну, навіщо це, от як ви вважаєте, і що означає визнання саме їх терористами та злочинцями? Які можуть бути наслідки?
В першу чергу наразі вони це роблять для е, оперативнішого, скажімо так, використання їх на територіях інших держав, тобто і війні з Україною, можливо, там на десь на Близькому Сході, в Африці. Але по факту це все підготовка груп впливу всередині Росії. Тобто вони розуміють, що коли настане момент Ікс, коли відбудеться втрата монопольного контролю з боку там Путіна і його найближчого кола, між цими колами, тому що вони там теж не одні, є різні групи впливу, почнеться війна. І перший період цієї війни буде нагадувати там дев'яності роки.
Тобто зрозуміло, що за правом там діяти ніхто не буде, знову ж таки буде сила. Тобто будуть приїжджати, захоплювати підприємства, там когось вбивати, когось не вбивати. Скоріш за все, цей період буде нам відносно недовгий, але на цей період і для збереження тих активів, які залишились у певного кола осіб, і для захоплення чогось нового, вони будуть їх використовувати. Тобто, по факту, формування вже і при Мінобороні, і при е, газовидобуванні, і при інших там політичних силах таких формувань говорить лише про те, що вони намагаються забезпечити свою персональну безпеку на території Російської Федерації.
Угу. І давайте ще на завершення поговоримо про кадрові зміни саме в нас в Україні. Як ви їх загалом оцінюєте?
Важко надати оцінку кадровим змінам, тому що у нас ну, відбулася, скажімо так, хвиля великої кількості кадрових змін за декілька днів буквально, тобто не розтягнута у часі. Ну, на, на, найцікавіше з боку громадськості, мабуть, було Міністерство оборони. Наразі важко зрозуміти, тому що навіть по, по зміні очільника остаточне рішення так і не озвучене, тобто чи буде Резніков залишатися на посаді, чи таки Буданова призначить на посаду міністра оборони, зрозуміло. Ну, скоріше за все, раз це питання вже призна... піднялося, то в найближчий час а, такі зміна буде. Питання в тому, куди піде Резніков далі, тобто пророкують декілька можливих посад, там і Міністерство юстиції обговорювали, і Мінпромполітики обговорювали, і Офіс президента обговорювали, тобто важко сказати. В принципі, в принципі, що можна, що помітно одразу? Помітно те, що, в принципі, немає, скажімо так, гарного кадрового запасу. Тобто кож, кожна така зміна або якийсь зашквар супроводжується потім паузою і обговоренням дискусії, кого ж можна поставити. Тобто, якби було сформований кадровий резерв якийсь, то, відповідно, там люди б швидко змінювалися, плюс-мінус було б зрозуміло, хто готовий заходити на яку позицію, за, за ким, які профільні відомства е, можуть бути закріплені, ми б це розуміли. Тому, ну, наразі важко коментувати. Якщо йде переведення людини з посади міністра, наприклад, на інше міністерство, це складно пояснити логічно. Тобто, якщо людина не впоралася з керівництвом міністерства і її знімають, наприклад, в Офіс президента, це логічно, можна сказати, що щось відбулося, ми знімаємо напрямок. Якщо ж особу переводять в інше міністерство, ну, трошки складно зрозуміти тоді, чому, якщо людина ефективна на посаді міністра, чому переводять в інше. Тобто, от такі речі не, не зовсім зрозумілі. Ну, з іншого боку, можна списати на воєнний стан, тому що, ну, дійсно зараз важко і з підбором кадрів, і з цим іншим, тому що трошки не до цього. Відповідно, будемо спостерігати, будемо дивитися, як буде мінятися ситуація. Зміни Кабміну пророкують вже дуже давно, але бачимо, що е, наразі от Арахамія недавно говорив, що у нас нуль бажаючих е, на керівника митної служби.
Ну, тобто, це, це, це показник того, що з одного боку люди, можливо, немає людей, які б стратегічно бачили, як керувати цим. З іншого боку, можливо, це проблеми, в тому числі воєнного стану, що просто навіть за бажання і навіть за розуміння системи е, важко зараз оперативно дати результат. А фактично від кожного його вимагають одразу. Людина розуміє, що вона просто може зайти на посаду на декілька тижнів або на місяць, е, нахапатися якихось медійних проблем, не, не створюючи по факту ніяких реальних проблем всередині відомства, і піти. Тому і бажаючих зараз набагато менше, ніж в мирний стан, в мирний час.
Знаєте, власне, щодо цих кадрових змін саме, от вчора ми спілкувалися з політологом паном Бронжуковим, і він каже, що я от не розумію, от ви кажете так, якщо людина, до прикладу, її переводять, вона, наприклад, не, не впоралася зі своїми обов'язками, ну, виникає питання, чому так відбувається, якщо людина не впоралася, її там переводять в інше міністерство. В нього була інша думка з цього приводу, він каже, якщо є, до прикладу, скандал з е, закупівлями у сфері оборони, то, можливо, спершу мало бути якесь розслідування, а потім вже, наприклад, людину або переводити з посади, чи не переводити. І щодо е, Буданова, він каже, я не розумію, чому його переводять, бо е, Буданов прекрасно справляється зі своїми обов'язками, і е, посада прем'єра – це більше політична посада, а він військовий. Е, Що ви з цього приводу думаєте?
Мені важко оцінити. Логіка в цих словах є, тобто якщо людина безпосередньо гарний керівник там центрального органу виконавчої влади, в даному випадку там мілітаризованого підрозділу розвідки, дійсно всі позитивно оцінюють діяльність Буданова там від офіцерського складу до політичних осіб. Чи варто його міняти на міністра? Питання. З іншого боку, ми всі розуміємо, що, наприклад, під час Рамштайна відбуваються оперативні зустрічі в багатьох країнах світу, лідери міністерств є такі мілітаризованими особами, тобто ті, які безпосередньо є військовими. Можливо, в таких випадках, наприклад, якщо Буданову буде призначено на міністра оборони, йому буде простіше в комунікації, тому що Резніков, як юрист, має тоді контактувати з кимось, хто розбирається, тямить військовій справі, і тоді, пропускаючи через себе, вже говорити там з посадовцями інших держав. Якщо безпосередньо вже військовий буде очільником, то він тоді може оперативно реагувати, коментувати щось е, на рівні, скажімо так, оперативних реакцій, йому не потрібно буде додатковий час і додаткове розуміння. А якраз для забезпечення юридичної складової у міністра будуть заступники, які можуть готувати йому ці документи, е, готувати правову позицію. Тому, в принципі, доволі логічний аргумент, що е, під час війни керівником військового відомства має бути такий військовий. Воно виглядає досить доволі логічно. І ми з вами обговорювали минулого разу аналогічну ситуацію в Німеччині, що заполітизували, сказали, що посада міністра оборони по факту це політична посада, не військова. І ми говорили, до якого жахливого стану оборонного комплексу Німеччини це призвело.
Дякую, пане Даниле, за те, що долучилися сьогодні до нашого етеру, і дякую вам за хорошу розмову.
Дякую, на все добре.
Нагадаю, що з нами відеозв'язком був Данило Павличенко, експерт при Верховній